І знову вирушаємо, друзі, в дорогу. Завершується цьогорічний цикл подорожніх замальовок. Завершується рік. Нічого вічного немає, тільки любов. Любов людини до людини, любов чоловіка до жінки, матері до дитини, дітей до батьків, любов до Бога. Ця любов пульсує, як животворне джерело, переливається одна в одну, стає космічною, вічною. Любов до життя водила і нас впродовж року стежками подорожніх замальовок. І на цих стежинах нас щоразу супроводжували добрі світлі настанови столітнього карпатського мудреця Андрія Ворона. Зустрівши вічність, він залишив нам на сторінках свого щоденника любов. Цього разу ми обираємо Монастириський район. Хочемо привітати в Коропці з 90-літнім ювілеєм файного чоловіка, музиканта, учителя, фронтовика Івана Васильовича Гринчишина. Всю дорогу йде дощ, але попереду на нас чекає дивовижної краси небо. Зупинимось на хвилю в Монастириську. Мандруємо Тернопіллям. Як готується до Нового року? Як вам погода нинішня?
Ну, та погода не новорічна, але це.
В доброму настрої жителі Монастириська?
Не може бути добрий настрій, тому що війна на сході України. Так що тут не проходить той варіант, що добрий настрій, новорічний настрій. Все.
Але життя продовжується, правда?
Життя продовжується, як маємо з тої ситуації вийти, то той бардак в Верховній Раді.
Добре, побажайте всім глядачам новорічного доброго настрою.
Всім бажаю здоров'я, щастя.
Живеш в цьому містечку?
Так.
В який клас ходиш?
Я шостий.
Розкажи, що у вас цікавого в місті? Чи є дозвілля? Чи займаєшся якимось видом спорту? Трошки про своє шкільне життя.
Ну, як сказати, в школі не дуже аж так цікаво. Всі грають на карти, так то їдять. Вчительки нема, то всі можуть, дехто може розбити вікна, всяке таке буває. Ну,
А ти особисто залюбки йдеш до школи? Хочеш вчитися щось знати?
Ну, я хочу здобути освіту. Я, наприклад, хочу поступити на архітектора. У мене дуже добре виходить математика. Математика я десь 9-10 весь час виходить контрольне. Ну, Що сказати?
Місто твоє тобі подобається?
Мені подобається, є центральний парк, весь час туди приходжу з друзями. Мені цікаво, наприклад, там є фонтанчик, парк, всі можуть собі погратися, діти, наприклад.
Отак, ти як майбутній архітектор задумувався, що б ти хотів сконструювати найперше, якщо вийдеш класним архітектором?
Я би хотів конструювати різні хати. Мені машини не дуже цікаво. Я, наприклад, граю в такій програмі Sweet Home 3D, це дуже цікава програма. Перше грав колись Майнкрафт. Там теж всякі такі різні модерн, сучасні хати різні, але більше цікавлюся Sweet Home 3D, бо вона така так як реальна гра.
Валю, йдуть новорічні свята. Привітай своїх друзів та й усіх жителів Тернопільщини. Дай таке класне новорічне привітання з Монастириська.
Вітаю всіх, я з Монастириська, щоб всі були щасливі на Новий рік, щоб нікого не зачіпала ця війна, щоб чорний ангел не чіпав, а білий приходив і допомагав у твоєму виборі, і все-все найкраще.
Дякую, давай свою дружню п'ятірню. Доброго здоров'ячка! Ми проїздом Монастирисько, ви йдете такою чудовою громадою, з такою красунечкою. Наступають новорічні різдвяні свята. Як ви їх зустрічаєте? Зрозуміло, що в країні війна, але все ж, як готуєтеся, з яким настроєм?
В сімейному колі. Так, звичайно, українська сім'я.
Щоб було весело, гарно, так. Би ми були щасливі, здорові, ще й багаті.
І щоб нас так не виносили, як Яценюка. Отак і скажіть їм. Значить, він заслужив. Отак я сказав.
За чим ти ходиш по світу? Питають мене люди в нерозумінні, що ходити можна просто, аби чути ногами дорогу, а грудьми свіжий вітер. За чим ти ходиш? Може, за моїм дитинством? Доганяю його, відповідаю, щоб вони мали якусь відповідь. Хоча все-таки близько до правди. В дорозі ти найближче до дитинності. Посміхаєшся без причини, любиш ні за що, говориш те, що думаєш, виражаєш те, що відчуваєш. І нікуди не квапишся, бо розумієш, що це твій путь, чудесна і нетривка подорож, на якій для тебе приготовлені щоденні дивні відкриття, великі відкриття маленьких дрібниць. Друзі, передача «Подорожні замальовки» в Монастириському районі. Їдемо до Коропця. Маємо можливість привітати з 90-річчям цікавого чоловіка, який пройшов і війну, і 50 років викладацької вчительської праці, Гринчишина Івана Васильовича. А ще помандрувати селищем, дає Бог погоди, бо вся дорога була в дощі. Йдемо? Їдемо.
Маєте добрі машини, то ваш транспорт, так? Так. Ровери. Ви з якого села?
З Вербка.
Вербка. Воно перед Коропцем.
Так.
Погода. Зима. Ви на велосипедах. Не хворієте?
Ні.
Ні, нема снігу.
Нема.
Чекаєте на сніг?
Так.
Так, вже хочемо
А от розкажіть міським дітям, як так добре, щоб ніякі віруси, ніякі хвороби не брали?
Треба бути фес загартованим, що потрібно так тепло і загартованим бути взимку.
одягатися тепло. Тепло одягатися, рукавиці,
Виходити над вулицю снігом.
Ти обтираєшся?
І ще треба не мочити капці. Якщо намочиш воду, то застудишся.
Хлопці, що доброго є в вашому селі? Ще раз скажіть, називається село?
Тут є багато наших друзів, братів, сестер.
Вербка.
Ще
А які такі класні місцини, щоб подорожні мандрівники до вас приїжджали, до Вербки? Що б ви показали найперше?
наш магазин, наш магазин.
І наш клуб, тенісний зал, що в клубі є.
Ви маєте тенісний зал, так?
Так, в клубі розміщений.
Там багато ще книжок є.
Читаєте, хлопці?
Та, там є література, різні вірші.
Ми вчимося в сьомому класі, а він в шостому.
Про Тараса Шевченка.
Любите вчитися?
Так.
Але правду?
Так.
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 Ваша мама на заробітках, так? А вже скільки часу?
В Італії, в Неаполі. Так. Вона вже там 6 років там їздить. Приїжджає лише на місяць або на один.
Як ви без мами справуєтесь, хлопчики?
У нас є ще сестра, вона нас виховує.
Старша, так?
Так. І вже
18 років буде.
То вас троє в родині.
Так.
А тато є?
Тато є. Теж є.
Як вам без мами?
Так. Скучно.
Скучно.
Що ж, може, мама вас почує на Новий рік? Що побажаєте мамі на свято?
Щоб вона була здоровою.
Не захворювала, щоб приїжджала до нас.
Щоб вона здорова.
Мудрець мовив: люблю день за його теплу і світлу повноту. Вдень я росту з травою і малими деревами. Люблю ніч за живлющі сутінки. Вночі я пливу рікою тиші. Люблю сонце за його священний огень, що випалює цвіль світу. Люблю вітер за вчасне приношення змін. Люблю дороги, бо вони мощені камінням вічності. Я збирач всього каміння, я збирач доріг. 600-й рік вже пішов Коропцю. Це справді старовинне селище, це легендарна територія, своя історія, свої витоки. Мандрувати такими енергетично потужними стежками справді особливе внутрішнє відчуття. Нині за екскурсовода Ярослав Гринчишин, він тут народився.
Ви пам'ятаєте від найменших перших своїх кроків і Дністер, і цю всю територію, правда?
Звичайно, можна сказати, що я народився в Коропці. І у нас в той час я родився 58-го року, але дитинство пройшло в основному річка Коропець, яка впадає в Дністер, а особливо тут ми зараз знаходимося, село Вістра, і тут далі хутір Теребіж, де на Теребіжі дуже багато збиралося. Я в основному, коли після війни в Афганістані, от, мені все не хотілося якось йти десь віддихати, а піти іменно на Дністер, на Теребіж, відпочити, набратися трошки якось тої сили, того здоров'я після того, що було пройдено на війні в Афганістані.
Ярославе, тут настільки красива природа, настільки потужна туристична, певно, навіть і Меккою можна назвати цю територію. І, власне, просто зараз трошки вже позапускалися і підприємства, і все, але якщо тут відродити, то сюди туристи поїдуть, правда?
Я думаю, що це не питання, бо в основному тут ще, можна сказати, за радянських часів і строїлися на території Дністра. От, тут є село Стігла, от тут ну, готувалися бази відпочинку, все вже було підготовлено для того. І потім, як розумієте, як рукою змило, і ті бази позанедбали, люди порозтягували, і все пішло в пух і в прах. Такий був прекрасний, от тут ми будемо нижче з'їжджати, завод «Електрон». Тут купа людей мали роботу, мали зарплати, а зараз тільки лишився один пустир.
Називається ставище?
Ну, так говорять у нас на Коропеччині, що тут колись були потужні стави. Родилися коропи, такі, як сьогодні тут на цій нашій коропецькій емблемі. Значить, певно, правда, і вона така є, тому воно так і називається від того ставищів, що були стави, і водилися величезні коропи. Значить, так і назвали селище наше Коропець.
Ось тут, на тих ставищах, були найбільші на Тернопільщині коропи.
Коропи, так.
Оця частинка Коропця називається Підтемне.
Підтемне, так. Тут якраз, можна сказати, центр починається з Підтемного. От, то ми вже зараз в'їжджаємо. Тут, ну, знаєш, пилорама була, що люди постійно собі там, ну, дома строїли. Тут, і зараз вниз ми вже підемо, в'їжджаємо в центр, може, це серце нашого селища Коропець.
Нині в Коропці свято, бо 90-річчя відзначає людина, яка педагогічній праці присвятила понад 50 років. Це теж вчитель музики, так? Гринчишин Іван Васильович.
Іван Васильович, Сьогодні 90 років йому. Це мій перший вчитель, який приділив мені любов до музики. І, напевно, він дав мені поштовх, щоб я став у дальнішому музикантом. Він мені привив любов до мистецтва. І після того, напевно, я і пішов по його стопах. Я багато дуже в нього навчився, ми співали в нього в хорі. Колись, пам'ятаю, співали «Ой, орав мужик край дороги».
А наспівайте, наспівайте той стовпчик.
Ой, орав мужик край дороги, ой, орав мужик край дороги, гей, цоп, цоп, край дороги, та воли в нього крутороги. Коротше, ми так гарно співали, що нас знімали так само тернопільське телебачення і нас крутило тернопільське телебачення. Я зараз маю велику честь сьогодні бути присутнім на ефірі тернопільського телебачення.
Бачите, ми їхали через місто, ви йшли. Ото таке щастя в подорожніх замальовках, що зустрічаються подорожні.
Да, я якраз замітив,
Дивіться, це річка Коропець?
думаю, що Так.
Річка Коропець, міст. Кажуть, що цей міст пережив Другу світову війну.
Так, коли була потопа, то вода йшла аж вище моста. І тут частину цього приміщення вода занесла, забрала, а цей міст він зберігся, тому що він, по-перше, ні одної сварки тут нема, тут все на заклепках таких зроблено дуже в такому хорошому, якісному такому моменті. От. А там був другий міст, дерев'яний, то коли була потопа, то той міст поплив, напевно, в Чорне море.
То річка Коропець вона впадає в Дністер.
Так, вона впадає в Дністер. Кожного року ми робимо свято Коропа, у нас називається Короп-фест. От, я якраз є учасником і активним, <laughs> як то кажуть, виконавцем цього проекту. Зараз, як йдуть у нас військові дії на Сході, то ми 2 роки вже тому припинили цю справу, але я думаю, що ми з часом ми надолужимо це і будемо проводити це свято. Тому що до нас приїжджає маса людей сьогодні, в цей час, маса людей приїжджає, багато туристів приїжджають. Я, до речі, займаюся ще і зеленим туризмом. У мене садиба називається «Садиба музиканта Коваля», вона є на сайті. Так що, якщо ви хочете відпочити, будь ласка, приїжджайте до мене, у мене є лодка, можете покататися на Дністрі, віддихнути, пограти на фортепіано.
А то вже, друзі, реклама зеленого туризму.
Це вже реклама, так.
Так, але приємно, що розвивається зелений туризм, це дуже важливо. На цьому акцентують завжди в туристичній галузі.
Хочу хочу вам сказати, що я являюся членом президії ради директорів, і наша музична школа одна з кращих, у десятці кращих шкіл в області серед 53 шкіл. От, і наша школа дуже в хорошому рівні, на хорошому рахунку, у нас гарні учні, хороші випускники. Багато того року у нас три випускники поступили в консерваторії, один в інститут Поплавського, Музичні училища, одним словом, ми даємо такий потужний творчий потенціал. І мені здається, що все пішло від Івана Васильовича Гринчишина.
Славік, ну за хвилиночку.
Дякуємо, нехай він здоровий росте і живе.
Ходіть, ще наспівайте другий стовпчик тих волів вкупі. Але поверніться.
Та воли в нього крутороги, та воли в нього крутороги.
Круторогі, та були в нього круторогі.
Гей!
Цоп!
Соберябі! Крутороги!
Круторогі.
Зупиняємо подорожніх на мосту. Коропецький?
Так.
Тут народився, так?
Так.
Може, ще в школі вчишся?
Ні, училище.
Училище. В якому училищі, як наука, яку професію здобуваєш?
Училище номер 34.
Не хвилюйся, як тебе звати?
Денис.
Денисе, ким будеш?
Кухарем.
Кухаром. Подобається тобі кулінарія, куховарська справа?
Ну, трохи.
Що найсмачніше готуєш?
Картоплю.
От як для туристів, ти в Коропці народився, що у вас найгарніше, найцікавіше? Куди би варто було піти, коли відвідати Коропець?
На річку Дністер у нас там дуже гарно. Там палац графа Бадені теж дуже гарно. Та ніби все.
Любиш своє село?
Дуже.
Скільки маєте років, що ви так ще файно їздите на велосипеді?
67.
67.
Так.
То добрий засіб пересування на селі.
Так.
Давно їздите на велосипеді?
Давно, я вже років 30 або 40.
Як вас звати?
Ярослав.
Пане Ярославе, як живеться пенсіонеру в Коропці?
Не дуже добре.
А що найгірше?
Як що найгірше, а розмір пенсії, що я 35, дай Боже здоров'я.
Розмір пенсії?
Маю вже більше як 28 років стажу, маю 1130 пенсій.
А де ви працювали?
На заводі працював, так.
На електроні?
Так.
Ось професійно-технічне училище Коропецьке, тут якраз і готують поварів, кухарів. А там трохи далі ліцей-інтернат Коропецький військово-фізичного спрямування. Ідемо, познайомимося, якщо є вихованці. Палац графа Бадені потребує реставрації і, мабуть, невдовзі це все буде відбуватися, тому що вже потрошку якісь матеріали підвозять. А от біля нього зразу ліцей військовий. У вас так на одному подвір'ї палац, романтична така будівля і ваша чітка військова. Ви отак, як дивитеся на той палац, не мрієте про дівчат, про пригоди, а у вас тут така муштра.
Ну, трохи є, але в нас дівчата вчаться і Ми не дуже відволікаємося.
Так, хочеться деколи такого звичайного життя, там, побігати, погратися, щось, але, ну, розумієте, що треба вчитися.
Палац особливий, якщо він так людей поєднує, які вкупі 33 роки, і є що згадати, правда?
Звичайно, є що згадати. І дякувати Богу, що знайшлися меценати, знайшлися люди, які зараз його відновлюють, робиться реконструкція. Я думаю, що він знову буде мати своє прекрасне лице і називається дійсно палацом. Ну як же вони будуть? Ну, дійсно, я думаю, історія не міняється. Палац графа Бадені.
І ми з подорожніми замальовками, сподіваюся, приїдемо ще раз, вже буде палац відновлений. Коропець — велике селище, і має училище, і ліцей, от, і чудовий замок як туристичний об'єкт, але дороги такі, як в нас скрізь по селах. І під'їзна дорога до Коропця дуже недобра, так само і вздовж дороги по селу. Суцільні ями. Який маєте стосунок до тої каплички?
Це мій дядько. Так він воював в Афганістані, він собі так заповів, що якщо вернеться живим, він її відновить. І так він обіцянку витримав.
Вона була побудована в 1894 році. То була така одна сім'я жила, вони не мали дітей, і вони так собі ну, побудували су капличку. І того. І війна була, була вода велика в 57-му році, вона збереглася. Ну і ми її, Богдан Петрович каже, я як прийду з Афганістану живий, здоровий, то я її відновлю.
Кажуть, що файна солона квашена риба. Яка добра в Коропці, яка саме риба йде на квашення, солення?
Ну, звичайно, ми маємо маленьку річку, яка називається Коропчик, ну, Коропець, от, і Дністер. Ну, в основному, то, що назва пішла від коропця, що короп не йде на квашену рибу. На квашену рибу йде сама біла риба. Це голавль, це, ну, як називають, клень, підуст, плотва, краснопьорка, чи як вона, червінка. В основному біла риба, оце вона йде на квашену. Вона засолюється, от, в солі вона має в ропі побути там, ну, бажано її, знаєте, днів 10, наприклад, може до 2 неділь. Потім вона прополокується і там далі вже може сказати господиня Олена Іванівна.
Робиться маринад.
Дається, ріжеться цибулька, треться морква, додається оцет, сіль прополокується, щоб вона не була дуже солена. І це все такими шарами перекладається. Ріжеться кусочками рибка, потім шар цибульки, знов рибка, морква і виходить квашена риба. Дуже смачна.
Нам вже слинка тече. Що веде нас дорогами життя, питають. Серце, вдумливе і уважливе серце. Якщо завмерти і прислухатися, то можна вчути його тихий шепіт, голос нутряної мудрости. Серце знає дорогу, знає, де і як знайти радість. Слухайте його. Іване Васильовичу, ми вас вітаємо від Тернопільського обласного телебачення з ювілеєм, щоб ви були здорові. Най вас бачить при такому параді, з такими орденами, нагородами вся область. На довгі роки ще живіть, нас радуйте.
Щиро вам дякую. З другого боку.
Прошу.
Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной буран.
В районах залишилося до 5 чоловік настоящих дійсних фронтовиків, які захищали Україну від коричневої чуми, звільняли її і звільняли Європу. На даний час мене деколи дивує, чому забувають їх. Всі фронтовики в основному 90 більше років. Люди, які пройшли війну, які виховували своїх дітей.
Маєте 90 літ. Я отак зустрічаюся з людьми, які мають багато років, і кожен раз питаю той секрет молодості і довголіття.
Секрет молодості. По-перше, треба замолоду фест любити. Менше пити, менше курити. Ну, то таке, в принципі, кому як підходить. Я і пив, і курив, і до дівчат ходив, грав по весіллях, о Господі, скільки я їх відограв. Один Бог знає і я. Ну, і ті, що танцювали, звичайно. Працював я в школі роками, був хори, і дитячі, і дорослі. І в сільському клубі працював, був інспектором культвідділу. Ну, на всяких посадах, це вже після того, як я з армії прийшов додому.
То ваше життя музика, правда?
Та як це життя? Життя, тому що я весь час з нею ось такого. Почалося з барабана, а кінчилося вже і труба, і воєнний оркестр. Ну, то довга історія. Це дуже довга історія, але все бувало.
А наспівайте якоїсь української народної.
Ой, у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки, чорнявою ще й білявою, третю руду препоганою, чорнявою ще й білявою, третю руду препоганою.
Кода, кода.
Сидіть, стійте, стійте. Це, друзі, батько і син Гринчишини. Старший і менший. Обоє музиканти. Обоє добре співають.
Ну, а що то він би був мені за син, якби він був не музикант і не співак? Це було б сумно, просто сумно. Якби ви, моя дочка, та ви б мусили танцювати, співати, веселий бути, ну і так Богу дякувати, хвалити Господа Бога, що ви веселий. Але то таке.
Доброго тата мали, правда? І нині тішитеся, бо при здоров'ї, при гарній формі і доброму настрої відзначає ювілей.
Батькові прийшлося воювати, мені прийшлося теж воювати, але вже на землі Афганістана. І теж не обминуло мене і державні нагороди. Ну і в даний момент так само я пішов, можна сказати, після війни афганської, став педагогом. Є наша зараз афганська група «Долг», де ми постійно даємо благодійні концерти в Палаці культури імені Лесі Курбаса. Так що до зустрічі, я думаю, як дай би Бог зараз миру і спокою в нашій державі.
Це знаєте, як цей інструмент називає?
Що, ніс?
Ні, в ніс ні. У зуби. Це у зуби.
Слухати трембу? Купи собі, дівко, трембу, сама ходи боса. Буде тремба тремботіти коло твого носа.
Так, ми продовжуємо. До мажор. У нас сьогодні гарне свято сонячної днини, що в Івана Васильовича нині іменини. Шлю вітання, мій вчителю, в гуцульському стилі.
Щоб завжди вас шанували на мистецькій ниві, щоб завжди були здорові і завжди багаті, а в кишені відчували пулярець пузатий.
Щиро вам вдячний від всієї своєї старої душі за все, за те, що ви є тут, що ви такі мудрі, добрі, гарні, працьовиті, любите свою роботу. І дай вам Боже дожити не до 90, а до 190 років.
Друзі, це були подорожні замальовки з Коропця. Вечоріє, вертаємось додому. А вам, як завжди, світлих зустрічей із світлими людьми. Побачимось! Па-па!